Називається Баба Ялина. Ялина – це ім'я. Мняв, сказав маленький смугастий котик і подивився на мене зеленими очима. Баба Ялина померла вночі, у вісні. Ще ввечері заходила провідувати, розказувала про онуків, про курочок, про спину, що болить клята, і про серце капосне. Принесла яєчок з десяточок, ну, як воно буває між сусідами. Курей у баби Ялини було багато, нашого воно стільки їй. Кури були зовсім ручні, і зранку на ганку дожидалася, коли вона вийде. Так і бігали за нею по подвір'ю цілий день. А баба роздавала яйця сусідам цілими відрами. Вони, правда, були маленькі, зате свої, без хімії. Посиділа Ялина, подивилась на наше з тіткою життя-буття, погомоніла, водички попила з берега, у нас там криничка на березі, дуже добра вода. Навіть пісню Ялина заспівала, вона сама пісні складає. Ну, тепер уже складала. Про життя своє, про невістку, про пенсію, яку віддає невісті, але частину відкладає собі на похорон, на заначку. От і згодилася та заначка. Поспівала, поспівала Ялина і засміялася, бо якось у неї все зі сміхом виходило. За здоров'я пожалілися одне одному. Посміялася та пішла додому до курочок. А серце воно у всіх серце. Один Бог святий знає, коли воно зупиниться. От і зупинилося. Ну хоч не мучилась баба Ялина. Хоча чому баба? Ще молода зовсім. З моєю мамою в одному класі вчилася. Краще казати тітка Ялина, але в селі так. Раз уже хусточку носиш, ну то баба. Ну і внуки вже є, нікуди не дінешся, баба є баба. Мняв, знову сказав котик і переступив лапками на порозі. А ніби вчора сини баби Ялини Юрко і Василь вчили мене матюкатися і ловити рибу в річці руками. І таки ловили. Коли Вася прийшов з армії, то крутив на турніку за хатою сонечко. А я малий заздрив його накачаним м'язам, а дівчата заглядалися. Нема тепер дівчат на нашому кутку, та й людей нема. Ото тільки баба Ялина та Гальошина хата, та тітка моя Маруся, а там далі якісь городські з Києва хату купили. А тепер і баби Ялини не стало. Тільки кури її збилися на ганку під дверима, все чекають, що вона вийде. Мняв, сказав котик, дивлячись мені в очі. Він, бідний, схуд за ці дні, поки бабу Ялину ховали. Хто там за ним дивився? От нарешті прибився й до моєї хати. Дер-дер в двері вночі, як вовчик із казочки про солом'яного бичка, а я й відчинив. Тепер дивимось один одному в очі. І я, все роз... я вже розумію, що це вже все, це вже мій котик. Не кидати ж його. Воно сердечне само прибилося, допомоги попросило. А я ж думав вже хату на зиму закривати, тітку до міста забирати. Мняв, знову сказав котик. Чого ти нявкаєш, посунься! Із-за котика вигулькнув маленький домовик.
І по-хазяйськи зайшов до сіней. Домовик був такої ж масті, як і кіт, теж сірий, смугастий і очі зелені з прискалком. Домовий обминув мої ноги, глянув на клямку дверей, клямка слухняно відскочила, і домовик зайшов до хати. Став посеред кімнати, незадоволено глипнув на сороковатну лампочку, розгледівся. «А де піч?» – суворо запитав домовик. Ну, ну як сказати, промимрив я, розібрали давно, місце займали взагалі, у нас он в сінях балон газовий стоїть і плитка. Балон, плитка, перекривив мене домовик, не господар, а гімно. Як ти без печі живеш? Та я тут не живу, я в місті більше. Чому це я виправдовуюсь? Тепер тут будеш жити, заявив домовик, і пічку поставиш. Бо куди я кота взимку подіну? Цього кота, по-дурному запитав я. Цього, цього, якого ж іще? Ми своїх не кидаємо. А де він раніше дівався? Обережно поцікавився я. Ти тупий, розсердився домовик. Де дівався? На печі жив. Ми разом жили, у Ялини. А тепер Ялина померла, то перебираємось до тебе. Ти ж наш сільський, от і роби щось. Пічку постав, вікна синькою помалюй, віника нового купи. Давай, не лінуйся. А то моду взяли, прямо всі городські, аж не можу. А за хатою хто буде дивитися? А пісень хто буде співати? Ти хоч кілька пісень знаєш? А дітей як виховувати? Я ще у гонти був домовиком, то я все знаю, що треба робити. А ти зовсім розніжився. Ти ще мені по московському цвенькати почни. Домовик визвірився на мене, аж зашпори зайшли десь по плечах. Та ні, я, я по московському не буду, сказав я. Ну хоч щось, буркнув домовик, заглядаючи під стіл. Мяв, сказав котик все ще на порозі. Домовик оглянувся на кота. Чого нявчиш? Як до миски перший біжиш, а як до діла прямо кошеня якесь маленьке. Давай, заходь уже. Кіт пом'явся перед дверима і раптом відповів хрипким голосом. Та не можу я. Ти ж знаєш, що господар спершу запросити має. Ну, хліб, сіль, все такое. Домовик гмикнув, глянув з-під лоба на мене. Ти ж не проти? Я тільки ловив розкритим ротом повітря, стовпіючи від такого нахабства. Він не проти, повідомив домовик коту. Заходь. А хліб і сіль самі знайдемо, он на столі в кульках лежать. Заходь. Кіт обережно просочився в хату, переступаючи через мої тапочки. Ну, господарю, в добрий час, так би мовити. Радісно підморгнув мені домовик. Давай чарки і цибулю з хлібом, а самогон у мене свій. Ялина багато нагнала, на городі закопала, думала, що я не знайду. Ха! Да, і коту щось кинь, бо голодний він. Тільки зразу багато не давай, бо він міри не знає, обжереться, потім ригати буде. Жлоб, сказав кіт. Не жлоб, а хазяйновитий, жорстко, жорстко припечатав домовик. Вас не поганяти, то все господарство за вітром піде. Тепер, коли вони вдвох з котом хроплять на дивані під грубкою, я шукаю в інтернеті оголошення. Хто може пічку викласти до ладу? Ну, звісно, хату не покину, бо ми своїх не кидаємо.